Топовий електромобіль Audi Q чотири в максимальній комплектації на повному приводі. Ось такі ер ес колеса ми маємо. Салон. Ух. Все, як ви любите. Ромбіки, Алькантара, Напа. Ось така краса на картах. А тепер дивіться, тут ще й версія карбон. Нічого собі. Запускаємо автомобіль. А автомобіль у нас повністю локалізований з останньою версією прошивки і з пробігом, ну, майже дванадцять тисяч кілометрів. Стоїть преміум саунд, так як це максимальна комплектація. Автомобіль у нас повністю в рідній фарбі. Хто хоче, друзі, не втрачайте часу. Таких автомобілів по наявності зараз дійсно мало, так щоб вона була і ідеальна, і з маленьким пробігом, і така крута і недорога, як у нас. Тому все в ваших руках.